Слава Ісусу Христу, дорогі улюблені! Сьогодні ми маємо тему, в якій ми постараємося разом пороздумувати, разом змоделювати певну картину і зрозуміти, що я міг би зробити, якби я опинився в такій чи іншій ситуації. Сьогоднішня наша проповідь буде називатися «Герой віри. Український протестантський пастор». Герой віри, український протестантський пастор. І другий такий якби підзаголовок: Героєм віри може стати український пастор. Перше є відповідь, друге це є риторика, запитання. Герой віри, український протестантський пастор. Пізніше в основу наших роздумувань ми покладемо слова, які є записані в книзі малих пророків, власне, книга Йоїля, з другого розділу, книга Йоїля, з другого розділу, починаючи з дванадцятого вірша і нижче. Читаючи цю книгу, зовсім недавно читаючи цю книгу, мене наштовхнуло на думку одна історія, яку зовсім недавно, а власне в дві тисячі двадцять третьому році восени, історія проходила в Білому домі, коли фактично вже до кінця проходила каденція е, пастора, е, президента Білого дому, Клин, е, того, хто був, хто мусив би стати зараз, при, був при владі, а власне Байдена. І був організований спеціальний пасторський обід. Ми розуміємо, що в Америці кожен, через кожний дуже короткий проміжок часу, якщо не помиляюсь, майже кожного місяця є пасторські обіди, запрошуються пастори з різних деномінацій, з різних церков, і вони моляться і мають коротке слово до президента Білого дому. І зараз, власне, один з таких вечорів чи обідів був запрошений пастор Гібс, Каліфорнія. І він зараз є в проводі цього, е, тоді був більш такий святковий обід, який присвячувався певній події. І перед тим, як пастор має сказати свою фінальне, має сказати своє слово, це слово беруть, читають ті, хто слідкують за порядком в Білому домі, і це слово має точно так бути сказане, як його дали для тієї комісії, яка допускає вашу проповідь. Якщо щось буде змінено, тоді можуть виключити монітори, і пастор просто скаже до людей, які є в залі, але світ їх не почує. І, власне, Гібс дає, пастор Гібс дає заготовлений матеріал, що він би мусив сказати зараз перед президентом Байденом і всіма, і всією політичною елітою і духовною елітою в Білому домі, які є запрошені на це, це торжество. І зараз Господь конкретно починає стукати в його серце. Він це свідкує, можете це свідоцтво знайти на сторінках інтернету. Він каже, Господь, після того, як, як я сказав це прочитати, я дав прочитати цей матеріал, я зрозумів, зрозумів, що я мушу ще дещо додати до того, щоб зараз дати можливість людям зрозуміти, в якій ситуації вони знаходяться. Але з другої сторони, я фінально розумію, якщо я це зроблю, виключать ефір, і мене більше ніколи можуть не допустити до Білого дому, тому що я те, що мусив би ніби зробити, не зробив до кінця. Але як тепер мені вибрати? І мені, каже, зразу в голову приходить думка, кого ти будеш більше слухати, Анну і Каяфу? Пам'ятаємо випадок дії святих апостолів, четвертий розділ, коли апостол Петро зараз перед Синедріоном буде давати такий відчит за ту справу, що Бог робив через руки апостолів, і зараз священники, первосвященники кажуть, того не роби, більше того імені не згадуй, ми тебе бити не будемо, іди собі в якесь інше місце, тут більше не появляйся. І апостол, не один апостол, за ним стоїть другий апостол, за тим стоїть ціла група апостолів, кажуть, кого ми будемо більше слухати? Вас, державу, тебе, первосвященника, навіть якщо тут буде стояти і цар, ми не будемо тебе слухати, ми будемо слухати те, що каже нам робити Бог. І, власне, пастор Гібс вибирає ту картину, він каже для тих, хто є в Білому домі, в якій ситуації зараз знаходяться Сполучені Штати Америки, в якій ситуації зараз знаходиться президент Байден. Звичайно, ефір перервали, але він зумів то сказати для тих, хто були в Білому домі. І він каже, я свою задачу виконав. Я тепер перед Богом є спокійний. Я сказав і для президента Байдена, я сказав і для тих, хто був на цьому вечорі, все те, що може статися через дуже короткий проміжок часу, якщо вони не покаються. Зараз ми перенесемося, перенесемося з вами в іншу реальність сьогоднішніх днів. Обіди, святкові вечері, всякі торжества, які держава Україна не раз організовує, запрошуючи лідерів і церков, і різних деномінацій, коли вони є разом. І, власне, коли читаєш, читаєш книгу Йоїля, другий розділ, тут конкретно можеш побачити Гібса, побачити па- пастора дві тисячі двадцять третього року, який на кафедру поклав свою репутацію і розуміння, що його більш ніколи не покличуть саме високі, високі ешелони проповідників до влади, але він вибрав, я скажу те, що каже мені робити Бог. Як би на сьогоднішній день мусила би повести себе людина, яка від певної деномінації, від певної релігійної установи, від певної духовної установи займає найвищу сходинку, по якихось причині Бог дозволив цій людині піднятися на саму високу висоту в своєму братстві. І що зараз цей брат, коли йому дається така можливість, міг би чи мусив би сказати до того президента, коли ми чуємо такі сигнали, що президент, напевно, ніколи не мав спільності з правдивим християнином, не м-, уряд не мав спільності з правдивим християнином, якби їм сказати лице в лице, яка була б тоді реакція? Дехто може сказати, пастор, ви що? Як так може бути? Для мене є приклад Гіпса, для мене є приклад Біблія. Читаємо, вірш дванадцятий. Тому-то тепер промовляє Господь. А тепер уявіть, що це каже той, хто є запрошений на такий обід, не Гіпс. Гіпс свого дня зробив це в Білому домі, пастор Гіпс. І зараз це може зробити той пастор, той лідер духовного руху, який є на такій, на такій спільноті, розуміючи, що це може бути його послідня розмова перед президентом, але може до кінця бути виконана, виконана, буде виконана функція його як післанця Божого. Верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням. Уявляєте, зараз цей чоловік, який стоїть на цьому обіді, є запрошений на це торжество, не просто стоїть і підмахує головою, говорить те, що хочуть люди почути, те, що хоче почути президент. Чомусь ви, ви вибрали це гасло, ми всі з'єдналися, як всі деномінації, разом і молимося до нашого Бога. Як може взагалі якісь деномінації, які взагалі нічого спільного з Богом не мають? Абсолютно є ворожі до Бога. Мусульмани, зараз бачимо, що мусульмани зробили в Австралії, як вибили Божий народ нагло серед білого дня. То як з такою людиною можна стояти на одній молитві? Це є саме, я вжию те слово, яке вживає Біблія, паскудство. Саме настояще паскудство. Як я можу склоняти свої коліна і разом молитися до Бога, коли той молиться до сатани, конкретно до сатани, а я молюся до Ісуса Христа. І зараз ми йдуть такі слова.
Верніться до мене всім серцем своїм, своїм постом, своїм плачем та риданням своїм. І зараз ці слова лунають із залу. Я не думаю, що проповідника хтось буде стягувати із-за кафедри, він скаже свої слова. Можливо, ефір відключать, як це було з гіпсом. Але проповідник може фінально донести ці слова до свого логічного заключення. А як уже поступить людина, як поступить уряд, як поступить президент, це вже результат майбутнього. Постом і святим плачем та риданням. Деріть своє серце, а не свою одяж. І наверніться до Господа вашого Бога, бо Він ласкавий та милосердний, довготерпеливий та милостивий, і жалкує за, за злом. Деріть своє серце, перестаньте гратися в акторство, перестаньте один одному піддя, піддакувати, а скажіть реальну картину, де ми сьогодні всі стоїмо. Що сьогодні на країну може чекати, якщо вона не покається? Що може на країну чекати, якщо не покається президент і цілий уряд? Хтось мусить стати цим послом. Пам'ятаємо той же старий заповіт, коли ми з вами вивчаємо історію Естер, четвертий розділ, тринадцятий вірш, коли Мардухай до своєї улюбленої дитини, яку він всиновлює, яка стає його дочкою, любить її всім серцем, всією душею, він розуміє, що він штовхає її на смерть. А зараз, але зараз він скаже дуже цікаві слова до неї. І сказав Мардухей відповісти для Естери: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому, одна з усіх юдеїв, і так собі знайдеш спасіння, бо ти є цариця. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для, для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька загинете. А хто знає, і хто знає, чи не на цей час, як оцей, ти досягла свого царства. А зараз любий проповідник може стати героєм віри, бути в позиції Естер, перед якою є надзвичайна велика майбутність. І зараз вона цю майбутність може перечеркнути тільки одним своїм словом, сказати те, що зараз мусить сказати, мусив би сказати Мардухей через її уста. Те, що зараз Господь може сказати через уста того проповідника, який зараз є на такій вечері. Пам'ятаємо, Господь завжди знайде заміну. Знайдеться цей герой. Будуть сказані слова. Але чому зараз не використати цього моменту для того, хто зараз є в проводі і є на такому торжестві?
Пам'ятаємо, що це слово є сильне, слово, яке є від Бога, і сказати, власне, те, що зараз Бог хотів би сказати до тієї людини, власне, в таких, в такій обстановці. Хто знає, вірш чотирнадцятий, чи він, тобто Господь, не повернеться і не пожалкує, і по собі не залишить благословення, жертву хлібну та жертву литу для Господа вашого Бога. Хто знає? Хто знає? Пам'ятаємо юнаків часів Даниїла, які, перед якою є вогняна піч. Через секунду часу, якщо вони не зроблять повеління Навуходоносора, вони будуть кинуті в цю піч. Але вони кажуть фінальні слова, які сьогодні є життєвим кредом будь-якого християнина. Якщо нас, ми тобі не поклонимося, якщо нас вкинуть і Господь спасе нас від печі, то Він тим більше спасе нас і від твоєї руки, Навуходоносору. Якщо цей сильний вогонь, і Господь нас спасе з цього вогня, то потім, коли ми вийдемо, ми ще не знаємо, чи ми вийдемо. Але якщо ми вийдемо, ми впевнені, що Він тоді від твоєї руки нас спасе. Ми бачимо, як діє Господь. Як діє Господь. Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання. Уявляєте, зараз цей чоловік на цьому торжестві, власне, говорить такі слова. І ці слова чують всі, всі, хто є на цьому обіді, і лідери інших деномінацій, які, можливо, навіть стоять дуже і дуже далеко від Бога, але зараз Бог щось починає робити, і вони чують ці слова. Чує президент, чує вся політична еліта. Засурміть Києві в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання. Всіх покличте. Не організовуйте майдан, революційний майдан, а оголосіть такий майдан, як колись був скликаний в Ніневії. Місто велике на три дні ходьби. Жорстоке місто, тільки для одного ізраїльчі, для, для єврея, який чув це назву цього міста і чув слово Асірія, це вже кінець, серце починає битися набагато сильніше. А тут зараз Йона посланий в це місце і мусить сказати для людей надзвичайно жорстоких, людей, які закохані в золоті, в багатстві, сказати слова, над якими буде працювати Бог. І місто ціле покається, покається великий цар.
Оголосіть, засурміть в Києві, оголосіть святий піст, скличте зібрання. Ви побачите, як багато прийде народу. Як люди відгукнуться на це, і це стопроцентна картина. Люди відгукнуться, якщо в проводі є основний чоловік, цар, якщо в проводі є, за ними ідуть Божі люди, які каються, відразу відгукнеться народ. І тут, тоді собі на хвилинку уявіть, що станеться з північним ворогом. Без єдиного пострілу, без єдиної зброї, якщо вмішається в це Бог. Ми ці історії бачили на протязі Старого Заповіту, коли Ісус Навин тільки поклонявся, а Бог і за нього, і за Ізраїль воював і використовував таку зброю, що на сьогоднішній день людина не має такої зброї, коли сонце зупиняється, коли з неба падає, падають каміння, такий град величезний. Такої зброї нема, таємниця. Але Бог вступається за слова свого вибранця. Зберіть народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят. Нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода із свого накриття. Зберіть народ. Не так, як колись збирався на протязі цих майданів, що воювати, йти за чиєюсь політичною владою. І зараз цей чоловік, який є в проводі на цьому, може сказати такі слова. Ми ще не знаємо, яка може бути реакція. Ми повинні надіятися на позитив. Але якщо реакція може бути позитивна, і Господь буде стояти за тим, і Господь поведе, і уявляєте, ціла країна кається. Ціла країна кається. Зберіть народ, оголосіть святі збори, згромадьте старців, позбирайте дітей та грудних немовлят. Нехай вийде з кімнати своєї також молодий. Між притвором та жертівником нехай плачуть священники. Бачимо, яка команда між притвором, між на Банківій, чи як називається вулиця в Києві, де збираються всі. І там, де збереться весь народ, хай священники плачуть. Слуги Господні, хай моляться вони. Змилуйся, Господи, над народом своїм і не видай на ганьбу свого спадку, не видай на ганьбу північному ворогові. Ми поклоняємося Тобі, ми хочемо бути з Тобою, ми хочемо Тобі служити. Господі, почуй благання.
І вірш двадцятий. А цього північного ворога, бачимо, тут навіть не треба до тексту відноситися з розумінням сьогоднішнього дня, текст показує відкрито. А цього північного ворога віддалю я від вас, в його край сухий та спустошений вижену, його перед, його перед східнього моря, його ж край до того моря заднього, і вийде злий запах його, і підніметься сморід його, бо він лихо велике чинив. Бачимо, який може бути результат проповіднику? Людина Божа. А цього північного ворога віддалю я від вас, в сухий край вижену його, і підійметься сморід від нього, бо він лихе, лихо велике чинив не тільки для України, а він лихо велике чинив для усієї землі. В один миг, в миг ока, якщо людина віддає себе на таку дію, як цього певного дня зробила Естер, і не побоялася за свою майбутність, бути другою після Авишхвіроша, царя, Ксеркс, дехто кажуть, легше мені вимовити Ксеркс, гарно царювати, але прийде заступництво з іншої сторони. А ти згинеш, згинеш, як каже Мардохей, якщо не використаєш цього моменту стати заступником між землею і між небом. І цим заступником може стати герой віри, український пастор. Хай Господь нас благословить. Станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за наш нарід, який зараз переживає лінію геноциду. І не тільки від північного царя, але цей геноцид іде зараз направлений з багатьох точок світу, щоб знищити цей народ і видати цю територію комусь іншому. Ми молимо Тебе, вступаємо в цей пролом, зупини це кровопролиття. Підніми, підніми героя віри, підніми пастора, підніми ту людину, яка зможе сказати Божі слова, які торкнуться серця і президента, і священників, і цілого народу, власне, на такому торжестві. Можливо, це моя фантазія, а можливо, це слово, яке сьогодні мусить пролунати в цьому ефірі. Благослови цих всіх нас. Благослови і дай нам розуміння, що ми на сьогоднішній день сто процентів залежимо тільки від того, як ти вирішиш це питання. Тобі вся влада, тобі вся сила, тобі все розуміння, наш Ісус. Прийми нашу молитву, будь разом з нами, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.